Чи всі лікарі кажуть правду? Сьогодні ми про це і поговоримо. Дивись, раніше хірурги мріяли стати видатними, а зараз вони мріють стати просто відомими, щоб у них було більше переглядів і лайків. Розумієш?
Мені здається, вони мріють бути багатими.
А про що мріяли ми з тобою, коли в Запоріжжі вчилися в медичному університеті, їздили 92-м автобусом на Бабурку на дитячі хвороби? Ми ж не мріяли про бабло, про гроші. Ми мріяли про визнання серед колег, велику кількість пацієнтів, задоволених, позитивних пацієнтів. Ну, це така була мрія. Така. Коли я з Запоріжжя поїхав в Миколаїв і грівся взимку в гнійній перев'язочній, я спав на столі, на якому до цього там викачували гній, і грівся, відкривав стерилізаційний шкаф, і це було єдиний спосіб зігрітись. Я тоді не мріяв про Порше і Луї Вітони, і про Ролікси. Я мріяв про те, щоб стати просто повновцінним хірургом, щоб зі мною рахувались, і в мене було просто місце в ординаторській на загальному дивані, де спали всі хірурги. І, ну, розумієш, от така якась була історія.